Ось саме так виглядає міні-пила від компанії DeWalt для обрізки саду. Не ведемося на всі ті там цінники 3500, 2900, суперціна, розпродажа складу. Ви не представляєте собі, скільки клієнтів скидують постійно. У вас є така моделька. Ось так вона виглядає. 20-ка шина. Форма прям мега специфічна, з автоматичною подачею мастила, звичайно, що безщітковий двигун. Акумулятор рекомендуємо четвірку або п'ятірочку, максимально збалансована. Зверху у нас є упор для того, щоб ми могли притиснути і виконати якісь різного роду важкі завдання, там, де нам треба притиснути. По обертам у нас тут буде йти 8,5 метрів в секунді дерева. Це прям прекрасний показник, і цього більше ніж достатньо. Це у нас захист, який знімається. Тобто, якщо ви десь будете пиляти попри землю, для того, щоб ви не затопили свій ланцюжок, він знімається, цей захист, якщо потрібно, можна працювати і без нього. Кришка бокова у нас іде, ось ця частина, яка притискає нам нашу шину, вона є повністю металічна. Натяжка ланцюга відбувається за допомогою просто ключика. І цей ключик також відразу ж є у нас в комплекті, ось в такому чохлі, при тому всьому, що він з однієї сторони можна для натяжки виконувати, з другої сторони для того, щоб відкрутити. Поставили, раз, і собі транспортуємо. Треба, забрали. Тільки пам'ятаємо про техніку безпеки, що тут тільки з техніки безпеки, тільки клавіші. Підтримки, захисту, все, що потрібно, все в даного інструменту присутнє. При тому всьому, що компанія DeWalt зараз дає дуже гарну акційну пропозицію на всю садову техніку, ну і на цей інструмент в тім числі. А за якісним професійним інструментом вам до нас.